Їх скручуємо, вкладаємо сюди вату всередину і зашиваємо.
Такі перев'язувальні бинти виготовляють в одному з приміщень ветерансько-волонтерської організації Дніпровського мікрорайону. Шиють їх із простирадл та наволока, каже Катерина Щербина.
Зараз ми робимо такі перев'язувальні жгути чи бінти. А все, що треба, це біла тканина, бажано, мабуть, хлопок.
У сусідній кімнаті плетуть маскувальні сітки. Серед волонтерок і 71-річна Валентина Бочило.
Я вдома не можу всидіти. І вийшла сюди, і тепер працюю. Навчилася швидко і в'яжу. І я задоволена, що я можу хоч маленьку, маленьку роботу зробити для фронту.
За день виготовляють одну сітку розміром 4 на 8 метрів. 15 таких вже відправили на фронт та блокпости, каже координатор волонтерської громадської ініціативи «Наш батальйон» Олександр Василенко.
Використовуються будь-які матеріали, але які не видають блиск, коротше, тому що снайпери приблизно і, ну, взагалі, щоб не було, не блискали. Ну, взагалі, то, звісно, хебешна ткань краще, але можна і синтетику, аби вона дала фон, природній фон.
За основу використовують рибацькі сітки. Їх приносять місцеві волонтери, говорить Олександр Василенко.
Два заводи, які були на Україні, вони зараз не виробляють, тому що Харків, Дніпропетровськ, вони зараз під обстрілами. І от ця сітка, да, це чисто рибацька сітка, яку, як то кажуть, добровольці привезли нам.
Прийшов сьогодні вдруге черкасець Микола Назаренко. Говорить, у перші дні війни здавав кров на потреби військових, намагався записатися до тероборони, та всидіти вдома все одно не зміг.
Мені так тут сподобалося, і хороші люди, і позитивна обстановка. <clears throat> Є, і знаєте, коли приходиш додому, вже якесь таке получаєш моральне задоволення від того, що дійсно якусь хоч маленьку часточку приніс сюди якоїсь своєї допомоги.
Працюють волонтери у дві зміни, говорить голова ветеранів-волонтерів Дніпровського району Клавдія Білоблоцька.
Буває такі в нас люди є, що і ночі остаються, і ночі в'яжуть. І це на ранок, тому що хлопці потребують сітки.
Пані Клавдія додає, нині є потреба у синтепоні та тканині, а ще жартує, не завадять зайві руки.